Солдат зустрівся вночі з колоною техніки росіян. Здавалося б, можна було уникнути бою, втім воїн впритул почав знищувати ворожі бронемашини. Вже скоро він отримав неочікувану підтримку і під покровом ночі, використовуючи місцевість, нашим вдалося розгромити окупантів, які кількісно переважали. Тут не обійшлося без військових хитрощів. Про що йдеться, побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Солдат Зе Ес У вночі налетів на ворожу бронетехніку. Це зняли під час бойової роботи бійці дванадцятої бригади спецпризначення Нацгвардії України у взаємодії з іншими підрозділами. Ліквідували бронетехніку та піхоту загарбників поблизу Нью-Йорку. Боєць впритул з гранатомета розгатив техніку противника. І цікаво, що вони не помітили його і спробували поїхати повз та зазнали страшної шкоди. Не встигли вони зорієнтуватися, як до нього підійшло підкріплення. І зазначається, що попри шалені втрати, окупанти продовжують масштабний наступ на позиції сил оборони поблизу селища Нью-Йорк. Окупанти безперервно відправляли все нові і нові сили для штурму укріплень дванадцятої бригади спецпризначення і суміжних підрозділів, так повідомили оборонці. Далі на кадрах ми можемо побачити зібрані моменти ураження ворожої піхоти та техніки. І зазначається, що всі ворожі атаки було відбито спільними зусиллями операторів ударних безпілотників, артилерії, танків та піхоти суміжних підрозділів. Ну а десантники вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади та артилеристи сорок четвертої окремої артилерійської бригади виявили та вразили дві артилерійські установки супротивника на Курщині. Відповідне відео оприлюднила прес-служба десантно-штурмових військ. Повідомляється, що розвідники вісімдесятої Галицької бригади виявили рашистські буксировані гаубиці Д тридцять та М С Т Б, позиції яких розміщувалися у лісі. Розвідники передали інформацію побратимам із сорок четвертої бригади, які випустили по цілях сто п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси із гаубиці М сімсот сімдесят сім. Снаряди одразу ж вразили їх і, зменшивши рівень артилерійської підтримки рашистів на одній з ділянок. Спільними зусиллями переможемо ворога на його території, наголошують в Д Ш В. У свою чергу військові з вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади вразили рашистський зенітний ракетно-гарматний комплекс «Тунгуска». Відповідне відео опублікувала прес-служба вісімдесят другої О Д Ш Б Р. В окупантську систему поцілив еф пі ві-дрон на території Курської області, де вона мала забезпечувати протиповітряну оборону рашистських з'єднань. На момент ураження рашистські системи комплексу перебували в похідному положенні. Зі збільшенням активного використання еф пі ві-дронів рашистська обслуга протиповітряної оборони почала втрачати значно більше армійських систем П П О.
Виявлення та здійснення контрзаходів для перехоплення F P V-дронів наразі не є масовими рішеннями, що дозволяє реалізовувати концепцію недорогих виробів, які здатні ефективно боротися із ворожою технікою на значних відстанях і в районах з меншою інтенсивністю використання РАБ. Окрім Тунгуски, рашисти також втратили зенітно-ракетний комплекс ОСА А К М, який вразили співробітники Служби безпеки України. І це відбулося з використанням F P V-дрона підрозділу «Крила», коли рашистський комплекс шукав повітряні цілі. А тим часом фахівці п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» скоригували артилерію на рашистську радіолокаційну станцію «Каста». Відповідне відео оприлюднило на офіційній фейсбук-сторінці бригади. Артилерія вразила одразу два елементи касти, які розміщувалися впритул один до одного: радіолокаційну станцію та апаратну машину. Користувачі соцмереж вже визначили, що елементи Р Л С могли розміщуватися поблизу селища Чорнухина, що на Луганщині. Судячи із останніх кадрів відео, елементи радіолокаційної станції були виведені з ладу після ураження. Наймовірніше, бойові машини більше не підлягають відновленню. Повідомляється, що для ураження елементів касти використовували два боєприпаси, і можна припустити, що могла бути використана реактивна артилерія, зокрема М сто сорок два «Хаймарс». Ну а до слова, артилеристи окупаційної армії використовують на полі бою сто двадцятидвохміліметрові гармати Д сімдесят чотири, які були прийняті на озброєння радянської армії ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Відповідне відео оприлюднило російське Міноборони. Повідомляється, що гармати використовуються угрупуванням військ «Восток» на Вугледарському напрямку. Можна помітити, що для зручності стрільби з закритих позицій рашисти зняли бронещиток гармати. Варто зазначити, що поява Д сімдесят чотири на фронті – це аж ніяк не звичайна подія. За часів Радянського Союзу була виготовлена невелика кількість цих гармат. В основному вони вироблялися для потреб країн-союзників, у тому числі і на місці по ліцензії. У період з тисяча дев'ятсот шістдесятих по тисяча дев'ятсот сімдесяті роки майже всі Д сімдесят чотири були вилучені з радянських арсеналів і передані на Близький Схід та в Азію. У Європі ці гармати обмежено використовувалися країнами Варшавського договору, зокрема Угорщиною, Польщею, Болгарією та колишньою Німецькою Демократичною Республікою. Однак були зняті із озброєння. Крім того, Д сімдесят чотири активно експлуатувалися і досі експлуатуються арміями К Н Д Р, В'єтнаму, Китаю та Алжиру. І за даними із відкритих джерел, вони перебувають в арсеналах Зімбабве, Мавританії, Нігерії та Судану і стояли на озброєнні Іраку, Єгипту і низки інших країн. Найбільш активно ці гармати вироблялися силами китайської промисловості під індексом Type шістдесят, а К Н Д Р виробляє для них боєприпаси і навіть має дві САУ на базі Д сімдесят чотири М тисяча дев'ятсот вісімдесят один та М тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Враховуючи ці факти, можна припустити, що у рашистів залишилась буквально одинична кількість Д сімдесят чотири, І вони вирішили поставити їх в стрій, або ж вони були передані з арсеналів рашистських партнерів. Тим часом в сучасних геополітичних умовах НАТО повертається до свого основного завдання – стримування та оборони від загрози Сходу, насамперед з боку Р Ф. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб після зустрічі із генсеком НАТО Марком Рютте, передає фінське видання Фаркоус Ті Зет. За словами президента, країни Північно-Атлантичного альянсу мають єдине розуміння безпекових викликів. Я переконаний, що ми зараз спостерігаємо за формуванням НАТО три нуль. Ми повертаємося до первинної ролі щодо стримування, яку НАТО мало виконувати як потужний військовий альянс, коли загроза йде зі Сходу і переважно від Р Ф, сказав Стубб. Він зазначив, що країни НАТО мають спільне розуміння щодо викликів у сфері безпеки і мають разом працювати як над стримуванням, так і над обороною. Олександр Стубб наголосив, що Фінляндія бере активну участь у заходах солідарності та удосконаленні командних структур НАТО. Зокрема, разом із Сполученими Штатами та північними союзниками країна входитиме до складу об'єднаного командування Альянсу в Норфолку. Також країна створюватиме потужний сухопутний компонент у складі власних збройних сил. Крім того, Фінляндія разом із Швецією опрацьовує створення передового сухопутного угрупування для посилення північного флангу НАТО. Цитую: «Ми продовжимо нашу тверду підтримку України в протистоянні рашистському вторгненню та її зусиль щодо членства в НАТО, коли настане відповідний час», сказав президент Фінляндії. У фінському місті Мікелі буде розміщено штаб сухопутних військ НАТО в Північній Європі. Він підпорядковуватиметься штаб-квартирі НАТО в Норфолку. Очікується, що він розпочне свою роботу наступного року. І за словами міністра оборони Фінляндії Анті Хаякіанана, рішення про розміщення регіонального штабу НАТО в Мікелі дає змогу ефективно виконувати і планувати операції сухопутних військ в північних регіонах Альянсу. Країни, що входять до складу командування, будуть оголошені пізніше, ну а персонал нового штабу становитиме в мирний час кілька десят осіб. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!